Коли ми намагаємося показати, що ми йдемо на поступки агресору, щоб начебто зупинити його, то це політика умиротворення агресора завжди веде до поразки. Це поклади палець, руку відкусять. Путін бачить, що ми під його дудку, під його диктовку, почитайте Мінські протоколи, там якраз передбачено цей особливий статус, передбачено до кінця року прийняття змін до Конституції тощо. Тобто це план Путіна на федералізацію України, це план фактично на знищення країни. Тому, безумовно, Радикальна партія не підтримує жодного особливого статусу для Донбасу. Не за те гинули наші люди, щоб особливий статус для терористів, для сепаратистів, для Путіна. Нехай особливі статуси роблять у себе, але не в Україні. Єдність країни, майбутнє країни – це унітарна держава, єдина держава з єдиним центром, але, безумовно, з сильними регіонами, з сильними повноваженнями.
А от уточніть, будь ласка, от зараз в перехідних положеннях проекту змін до Конституції зазначено, що особливості місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській областях визначаються окремим законом. Ви бачите в цьому небезпеку для подальшого особливого статусу, от саме таке формулювання?
Для того, щоб прийняти Конституцію, треба 300 голосів. Якщо, не дай Бог, у тілі Конституції буде записано особливий статус, назвіть як завгодно, особливий статус, особливості регулювання, але це фактично особливий статус, який затверджується законом. Для прийняття закону треба 226 голосів. Я не знаю, яка буде більшість завтра в Верховній Раді за результатами виборів. А якщо завтра буде більшість проросійська, яка сьогодні в меншості, слава Богу, злодійський блок, вони законом, як це передбачено в Конституції, приймуть будь-який закон і нададуть будь-який особливий статус, у тому числі право проведення референдумів, право на самовизначення і так далі. Тому це ящик Пандори. Якщо хтось думає, що таким чином ми надуримо росіян, ми дуримо в першу чергу самих себе. Тому що прописувати в Конституції особливий статус для Донбасу – це катастрофа для України. Я ніколи за це голосувати не буду. Що стосується сьогоднішньої постанови, це постанова про включення до порядку денного і направлення на висновок Конституційного суду. Конституційний суд, якщо отримає цей текст закону, він так само, якщо він справжній Конституційний суд України, а не філіал московського ФСБ, то він так само має зауважити, що ніякого особливого статусу для тої чи іншої території в Конституції України не передбачено. І це антиконституційна норма.
А навіщо ви закладаєте бомбу таку?
Дякую. Сподіваюсь, що ви почули вже.
А скажіть, будь ласка, Оксана Сироїд пише на Фейсбуці, що зараз на депутатів відбувається тиск, пов'язаний з приїздом Вікторії Нуланд, щоб проголосувати саме за такі зміни у такому формулюванні. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Яка тут зацікавленість Вікторії Нуланд взагалі?
У мене теж відбувалися цілий ряд зустрічей і вчора, і сьогодні, які ми не афішуємо, оскільки це зустрічі були не для преси. Але я можу підтвердити про те, що міжнародна спільнота під пильною увагою тримає процес внесення змін, процедури початку внесення змін до Конституції. Я з повагою ставлюся до наших міжнародних партнерів. Ми щиро вдячні тим міжнародним нашим партнерам, які реально, а не на словах підтримують Україну, але водночас За українською конституцією жити громадянам України. Українська конституція визначає майбутнє України. Не Сполучених Штатів, не Євросоюзу, не інших країн, а саме України. Так от, якщо ми житимемо за цією Конституцією, ми самі її маємо писати. Ми не можемо писати Конституцію за диктовкою з будь-якого іноземного центру. Чи з Москви, чи з Вашингтону, чи з Брюсселю, чи з Мінську, чи з Венеційської комісії. Це Конституція України. І якщо країна дозволяє собі під диктовку зовні писати Конституцію, це не країна. Якщо ми дозволяємо собі танцювати під дудку Путіна з особливим статусом для Донбасу, ми зневажаємо себе, ми принижуємо українську націю.
Чи можете підтвердити, що з Нуланд зустрічалися голови фракцій, в тому числі і ви?
Дійсно тиск є, да?
Я не можу розголошувати цю інформацію, оскільки це зустрічі були не для преси, але ми проводили цілий ряд зустрічей, в тому числі і з нашими міжнародними партнерами.
Тиск був дійсно і відбувається зараз?
На мене, ну ви знаєте, на мене тиснути, де сядеш, там і злізеш. Я навпаки переконував наших міжнародних партнерів, що в жодному випадку не можна визнавати особливого статусу Донбасу. Бо це йти на зустріч Путіну, і ми нічого не виграємо. Ми навпаки тільки провокуємо, наша слабкість провокує агресора на продовження агресії. Тому, безумовно, ми не повинні піддаватися тиску і шантажу. Для мене це очевидно. Якщо ти слабкий, якщо ти піддаєшся тиску і шантажу, не буде держави. Треба стояти і мати позицію. Навіть якщо нам розказують, що ми слабкі, що в нас немає можливостей, що ми не здатні перемогти, що ми не здатні здолати агресора. Якщо ми будемо навіювати і казати, що ми ні на що не здатні, да, ми втратимо державу. Виграють, згадайте, 300 спартанців, стояли проти багатотисячного війська Дарія. І вони знали, що вони помруть, але вони стояли і захищали свою країну.